Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Продовжуємо проходити нову главу в рослини проти зомбі. Куда я перегорнув? Так, тепер знову у нас ніч. Ага. Нічого не поняв. Цікаво, як вода блистить. Так, якийсь новий зомбі. Так. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну його. Його. Його, його. Оцю штуку. І оцю штуку. Або можна зробити таку, дивіться, у нас є це, оце, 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 оце. Берем. Получається. Не знаю, міну брати, ні. Ну, давайте оце візьмемо. Щось якийсь там зомбі дьорганий. Це нормально? <gasps> Перепрошую, туман. А мені не можна якось цей туман забрати? Якщо я, може, поставлю зомбі, то... Ой. Рослину, то зомбі. Та що зомбі, зомбі, боже. То може забереться все.
The zombies are coming.
Ну звідки вони взялись? Фіг пойми. В натурі фіг пойми. Ставити ясно. Ну, добре, що хоча б одна хвиля. Угу. Так. Шмаляй по ньому, шмаляй. Быстро. Так, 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 давай, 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 yes. В воду пішов, а я дебіл. Дебіл. Я ну дебіл. Скажи, що я вгадав. Тут трошки видно, де вони. Блін, я дебіл.
Десь пішов, а де я не побачив. Ну я чую звук води. Но я не бачу їх. Ясно, понятно, дякую. Просто спасибка. А, це не туди. Боже. Дебіл. Що ж поробиш? На горіх. Його, да? Оп. Я попробуй з'їсти. Поки тебе не з'їм. Ништяк. Ништяк. Що за музика? Мама. Мама. Мама, спасай мене. Чокнутий я якийсь. Ой, ні, фух, я вижив. Я вижив, я не знаю як. Я не знаю, як я вижив. Чи надо? Сюда, сюда. Мгм. Мгм. Я чую звук води. Ну, дебіл. Ну, дебіл. Не, ну дебіл, дебіл. А чо дебіл? А того, що дебіл? О, щось на ту воду не пруть. Я так дивлюсь. Добре, там ця штука стояла. Щас перша хвиля піде. <clears throat> Мамма мія, мамма мія. Мамма мія. Ту-ру-ту-ру, бейбі. Мочи його, мочи його, дядя, мочи.
Здох. А, мене тепер. А, він знищив мені. О, скотина. Скотина, реально, скотиняка просто. Якийсь ліхтарик. Майже 18 тисяч монет. Буду мільйонером. Так, а скільки літ? Ну, значить так. Так як тут є тупий басейн, який мене харить. Навряд ли тут. Ой, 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 ой. Оце, оце. Ну і. Оце. Я хочу ліхтарика просто протестувати. <gasps> Я. Дебіл, слухайте, можна назад раунд переграти? Я. Давайте. Restart level. Я дебіл, я не взяв горохостріла. Ну, по факту мені треба оце. Оце, оце. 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 І я щось забув. Отут, блін, такий поганий вибір. Не дадуть ще одну ячейку, щоб взяти на воду і цю ліхтарика. Хоча можемо ліхтарика, може то в наступній серії протестуємо, або десь ще. Так що беремо все по стандарту. <clears throat> Здається, туман якийсь більше став. Типу він тепер якось ближче до нас. Або мені ще здається. <laughs> Мені не здається, походу. Так, ага, тут дві хвилі.
Are coming. Brains.
100% зверху десь. 100%. Ні, 100% знизу.
Brains.
Мочи його. Ну, боже, як це скучно сидіти просто і наблюдати, як вони йдуть до тебе на твою базу.
От я чув звук води. А то ви чули звук води?
Brains.
Ну я чув звук води. А от де він, я не грибу.
Brains.
Ні, я чув звук води, але його нема в воді, га. Або це муляж, вони палкою б'ють воду.
Brains.
Ну все, це да мені. А ні. Хі-хі. Льо.
Brains.
Ну ні, ти знущаєшся наді мною.
Brains.
Просто знущання наді мною. Це повний жах. Повний жах. Це повний капздець. А можна мені бистріше горіха? У мене погані новини, мені здається, я не витримаю.
Brains.
Я витримаю.
Brains.
Опа.
Brains.
Ти мене бісиш. Тупий зомбак. Швидше би назбирати цих от монет.
Brains. Brains.
Блін, стрьомно, так не, знаєте, типу в тумані стоїш, йдеш десь там в магазин зранку, в школу, повсюду туман, а типу, а тобі тупо стрьомно від того, що на тебе хтось може вилізти, якась карта завтра, допустим. Це так стрьомно.
Brains. Brains.
От хочете Хочете ні, але це реально мені стрьомно. Та десь з друзями гуляєш, чи один, чи без, чи з ними. Ну все одно таке відчуття, що з того туману хтось за тобою наблюдає. Я не знаю, я відчуваю, якось реально такого відчуття монетка. Так, за монетку, звичайно. <clears throat> Все, перша хвиля пішла. Пішла, вже тут. Але тут добре, типу, ми викопаємо якусь рослину, да, і нам, виходить, додається та сума, за яку ми її купляли. Було б круто. І логічно. Ну, це чисто моя думка. Лох. Монетка. У мене все по плану, чітко і ясно. Просто божественно. Перепрошую за російське слово. Я не знаю, а як буде божественно? Щось я придумав. Мовчи, гада. Все, вроді би, все йде по плану. Ну, знову десь цей дебіл біжить. Ну, де він? Дебілоїд. Мені я все спортив. Зараза. Тупо, блін, три горіха. Один оця штука, на що на воді тримається. Це куча бабла коштує. 100, 150, 125, це виходить. 100. Де калькулятор? Ну, блін, быстріше перезаряджаємося. Ви моє життя маєте захищати. Ой-ой-ой-ой.
А ні, його вбили. Ну що зверху все нормально, але на воді і знизу це якась катастрофейшн повна. То вам так не здається, ні? А от мені дуже здається.
Brains. Brains. Brains.
Ну давайте быстріше, вже спать хочу.
Brains. Brains.
Все, тупо можна просто сидіти і фармити. Все йде чітко. Тільки прийдеться вже їх іноді замінювати, бо в них ХП зноситься. Ну, горішків. Мучіть його, мучіть. Де він? Де він біжить? Хавайте його. Скотина. Скотина яка. Добре. Ну що це зомбі оцей бронірований, блін. Він тупо хаває мого чудіка. Всі пишемо амінь. Всі пишемо амінь. Все, він буде героєм. А, все. Ми получаємо кактус, який плюється. Дуже цікаво. <coughs> Ще третій рівень останній буде, бо я вже заколебався і так. Так, тут якийсь же безпілотник літає, ну. Не знаю, кактус брати, ні. Не буду я його брати. Це, оце, оце, оце. Ну і оце. Ну, а що, а що, а що? Я не знаю, щось вискочило. Туруру, туруру, туруруруруруру, туру, туру, ту-ту, туруруру, туруру, туру, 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 ту, туру, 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 ту, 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 туру, ту, ту, туру, туру, ту, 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 ту. Спів пісню, яку я багато разів вже чув від якихось ютуберів. Оце вокала я на стрімі сидів, у нього там, здається, то була ця музичка. Пара-па, пара-па, пара-пара, пау, па, пау, пау, пау. Ла-ла-ла-ла, туруру, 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 туру, туру, ту-ту, туру, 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 ту. Ладно, хватить. Фігня. Так, ясно. Ясно. Блин, справа щось. Я і десь у когось з стільчика. Боже, оця во фігня, яка на воді, вона так виглядає, як то я не встиг забрати, як то монстр якийсь, знаєте? <gasps> Я дебіл. Ні, я дебіл.
Brains.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ну все ок. Ну, тільки мінус один гриб. Боже, який звук прикольний, коли вони виростають. Клас, мені не вистачає на оборону. Ні, зараз почнемо їх цих от хавати. Не жри їх. Там ще один підходить. Просто клясь. Клас, вони тупо просто хавають їх. Куда? Добре, я поставив. Ну я не поставив там. Скажіть, дебіл.
Brains.
От тепер воду. От куди він летить, у мене питання? Стоять боятись. А чого ви не атакуєте? Алло, гараж. Він летить, а ви не атакуєте. Як це понімать? А тут можна ППО поставити? І як це розуміти? А що мені треба було поставити, щоб воно його схавало? У мене таке питання зараз. Щось я приколу не поняв. Може, оці зелененькі маленькі грибочки, типу, вони типу нагору дивляться? Чи як? Щось вообще непонятно.
Brains.
Монетка. Не можу цього вот хавають. Зарази такі. Ні, дивіться, і тут, ну добре, хоча б тут вже, тут хоча б ця вот спасена. А ті вони шмаляють по ньому. Це вообще, а що мені ставити? Локал, я очікую твого коментаря, типу ти більше шариш за рослини проти зомбі, тож пораду жду. Це ж якийсь крінж, ви що? Клас. Все. Ми получаємо пропеллер просто в жару саме то. Реально, <laughs> саме то в жару. Така якась коротка серія. Далі я хочу в наступній серії, це буде швидше за все ефір. Пройти четвертий рівень, п'ятий рівень, шостий рівень, сьомий рівень. Ну так, от бистренько собі. Ну, не знаю, чи сподобалось вам відео, чи взагалі чи чути мене, кстати, я не знаю, по годиннику подивіться. Ну, єдине, що я хочу вам сказати, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Добиваємо мені 100 підписників на канал, я буду дуже радий, вам дякую, ефіри. <clears throat> Всім пока-пока.